Знову керуватиме Хамас, зберігаючи можливість у будь-який момент повторити те, що вони вже зробили раніше. Так повідомив Блінкен. І, власне, про це ми поговоримо зараз із політологом-міжнародником Дмитром Левусем. Пане Дмитре, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну от інформація все з'являється дуже активно, але інформація з'являється швидше, ніж якось розвивається ситуація, тому що свідчення про те, що перемовини можуть відбутися, про те, що Хамас, ну, виходить, Ізраїль має якийсь сигнал від Хамас, що Хамас договороздатний, може всіх заручників віддати. Це гасить ситуацію. Це добре чи це рух, ну, завмирання у тривозі?
Ну, я гадаю, як на мене, це дійсно гасить ситуацію на даний момент. І дійсно це добре. Тут не факт, до речі, що це все вийде, да, бо теж очевидно, бо оця фраза, що Хамас має здатися, да, що під цим розуміють в Ізраїлі, то і як це можуть зрозуміти Хамас та Іран, який за ним стоїть, в Москві, як це зрозуміють, як би вона не намагалася, да, дистанціюватися, але зрозуміло, що коли посол Росії в Ізраїлі однозначно заявляє, що для них Хамас не є терористичною організацією, коли щопівроку хамасівці найвищого рівня приїжджають до Москви і там спілкуються теж на вищому рівні з російськими можновладцями, то зрозуміло, що теж є вплив. А коли проросійське кодло в Ізраїлі говорить про те, що Нетаньяху правильно робив, от весь час їздив до Москви, щоб Москва стримувала Хамас, да? Тобто зрозуміло, що і це усвідомлення також є. Тому тут, як на мене, це от тут можуть бути, м'яко кажучи, нюанси. Ну і знову ж таки, американська оцінка, от те, про що казав Блінкен, про те, що Ізраїль не може повернутися до того стану, коли Хамас керував сектором Газу. Так Хамас за великим рахунком, тут питання, чи є якась альтернатива. Да, він все ж таки заходив абсолютно легально туди, да, до керування сектором Гази. Тому тут питання. Але в цілому, я думаю, що це позитивно, бо оце було зрозуміло, що ця вісь зла, про яку говорить Україна у вигляді Москви, Тегерана, вона дійсно була зацікавлена в тому, щоб світ ставав все більш нестабільним. Москва зацікавлена в тому, щоб світ відволікався на інші велику, не іншу ще велику війну, і, в принципі, це наразі десь віддаляє велику війну, а в перспективі, в принципі, і, можливо, повертає Ізраїль до діалогу з Саудівською Аравією, ну, який, в принципі, наразі був однозначно заблокований, ну і створення цього нового торговельного шляху з Індії.
Угу. Угу.
Я думаю, що, в принципі, як для нас, це, в принципі, позитивна динаміка.
Угу. Пане Дмитре, а наскільки це заморожує ситуацію, яка може розморозитися у певній перспективі? Тому що, ну, з якоїсь точки зору це нагадує мінські домовленості, от така ситуація. Що якщо перемовини будуть, Хамас залишається на місці, Хамас неодноразово декларував, що його метою є не просто управління в Газі, його метою є не просто створення там незалежної Палестини, його метою є знищення Ізраїлю. То тоді про що йдеться? І про яку перспективу йдеться? От що взагалі в цих перемовинах має прозвучати? Що може бути запропоновано Хамас? Залишитися в управлінні? Чи взагалі піде він на видачу насправді заручників? Тому що метою було захоплення заручників, однією із цілей взагалі усього, що відбувалося. Не тільки знищення людей на ізраїльській території, але й захоплення заручників, через яких можна потім торгуватися через їхню наявність. Отже, як ситуація може розвиватися?
Знаєте, ну, я думаю, що тут ще, якщо порівнювати з мінськими домовленостями, то тут навпаки, да, тут можна говорити, чия заморозка і чиї домовленості старше. Тут зрозуміло, що ситуація на Близькому Сході, вона десятиліттями є такою.
Угу.
І тут скоріше паралель певну мали
Ну, я проводжу паралель.
Хочу штани, як ці шорти. Розуміємо.
близька для нас, яка для нас зрозуміло, да, ну, хоча от тут там ці заморозки і великі війни там по циклу ходять. Тому так може бути як завгодно. І чи готовий Хамас до переговорів? Ну, насправді, хоча і йдеться про те, що там на Близькому Сході всі один одного завжди, да, там, вважають смертельним ворогом, і Ізраїль ніби не веде переговори з терористами, а потім з'ясовується, що і по тисячі терористів можуть видати за одного солдата. Да, тому це, ну, суто формально це може бути не переговорами, але ж ми розуміємо, що фактично ці переговори завжди ведуться.
Угу.
Тому я гадаю, що, ну, тут важко сказати, да, як і що там виглядає. Зрозуміло, що від цілей ніхто не відмовиться.
Мені особисто здається, що навряд чи саме захоплення заручників було головною метою. Можливо, якраз, бо надто серйозно це все відбувалося і надто серйозні наслідки, можливо, це якраз частина задуму до великої війни, де Хамас просто виконавець, да, скоріш за все.
Угу.
І просто от оперативна реакція Сполучених Штатів Америки, от на те, про що Блінкен казав, що там два авіаносних угрупування біля берегів, як прямо з часів холодної війни, інша реакція, то, можливо, десь вона пригальмувала цей процес.
Угу.
Тому не можна нічого виключати, бо от якщо просто подивитися в ретроспективу, і я думаю, що можливі переговори такі та і ще.
Угу. Пане Дмитре, тоді от можна звернутися до, вже з'являється докладніша така цитата із самого висловлювання Джонатана Конрікуса, речника армії оборони Ізраїлю. Якби Хамас вийшов зі своїх схованок, в яких ховається за спинами цивільних ізраїльтян, відпустив наших заручників, усіх 212, і здався без попередніх умов, тоді війна закінчилася б. Якщо вони цього не зроблять, нам, імовірно, доведеться піти і зробити це, здійснити наземну операцію в Газі. Тобто, ну, двоїста така історія. Це швидше виставляння умов, так, а не констатація того.
Да, це виставляння умов. Знаєте, виставляння умов, але з іншого боку, ну, Ізраїль завжди був славний тим, що коли проводив операцію, то він її проводив. Да? А тут все ж таки, мабуть, нема до кінця або впевненості в тому, що операція може бути так бездоганно проведена і успішна, або ну, ця ситуація, що це може велика операція може призвести до розгоряння великої війни. Тому от здійснюється такий психологічний тиск. Да, і тому це, до речі, як на мене, зовсім не обов'язково, що це буде дійсно велика масштабна операція. От, дуже, дуже, дуже схоже на це. От, не факт, звичайно, що так воно буде, бо з 2014 року ми побачили, що як багато різних тенденцій, які в світі були, вони раптом пішли по-іншому все. Да? Тому, але от дуже, дуже подібно на те, що це от такий, все ж таки, ну, якби була впевненість і переконаність, що операція пройде бездоганно успішно, якби була впевненість, що це не призведе до такої до великої регіональної війни, то операція б уже наземна вже б йшла, повномасштабна вже б йшла повномасштабна.
Угу. Пане Дмитре, а можна тоді от попросити вас трішечки розставити крапки над «і»? 7 жовтня вже трішки відсувається від нас, уже певна відстань, яка дозволяє, ну, мабуть, тренди якісь визначати в цій ситуації. Так, хто, ймовірно, впливав, хто ухвалював рішення, хто і чому діяв або не діяв. Ізраїль готовий і хотів би діяти активніше. Це рішення Ізраїлю досить тривалий час не йти в цю атаку. Це рішення Сполучених Штатів Америки, на кону саме співпраця Ізраїлю і Саудівської Аравії чи інші міркування всередині Ізраїлю. Коли ми спілкувалися, ну, наприклад, навіть із ізраїльським журналістом Цві Зільбером, він описував це от 4 дні тому в нашому ефірі як ситуацію, в якій поступово таке враження, що здуваються сили. І Хамас здувається, Хезбола на півночі здувається, але і армія Ізраїлю мобілізована, коли 300-400 тисяч людей піднято під штик, вона теж, не роблячи чогось активного, вона теж здувається. Врешті-решт, дуже довгих воєн в історії Ізраїлю не було. Ці конфлікти, вони були кривавими, вони були активними, інтенсивними, але вони були досить таки сконцентрованими в часі. І от зараз, ну, знаєте, з одного боку виникає питання, а 300-400 тисяч людей, які зосереджені на, ну, не дуже довгому кордоні, от може там ізраїльське командування, так, це армія, так, вона дисциплінована, але гарантувати, що у когось не здадуть нерви особисто і ну, не буде якогось акту помсти за, власне, от тисячі загублених життів. З іншого боку, а куди це веде? З політичної точки зору, так, це дуже красиво і правильно для світу, що миротворення і намагання стримати від розгорання гострого великого конфлікту докладаються зусилля, але для Ізраїлю політично, так би мовити, це картинка недії, картинка, ну, мудрості з одного боку, можливо, але хтось інший, недоброзичливець Ізраїлю, скаже, що це картинка слабкості.
Ну, в принципі, ви праві. От щодо тенденцій, які ви одразу відмітили, я цілком з вами згоден, що тут питання, наскільки це питання проведення операції, наскільки воно узгоджується зі Сполученими Штатами. Да? І тут дуже, дуже, як на мене, дуже подібне, що це десь приблизно колективне рішення, бо на кону стоїть, ну, безпека, не безпека, да, а мир в усьому регіоні. Да? Тобто і, ну, початок Великої війни, не початок Великої війни, і Тому так, от, як на мене, це дуже, дуже подібна ситуація на те, як ви її описали, і знову ж таки, ну, дуже добре, що от про такі тенденції говорять саме ізраїльські журналісти, да, бо одна річ, коли така думка складається десь у нас ззовні з приводу того, що вирішили всі, ну не вирішили, а оскільки ситуація затягнулася і практично десь рішучість, або не тільки рішучість, або десь повернулося холоднокров'я до одних, у інших спала рішучість, це зрозуміло, це дійсно, мабуть, якщо воно виглядає так навіть зсередини, що, мабуть, що це дійсно правда. Ну, важко, мабуть, зараз все рівно давати прогнози, бо все ж таки зрозуміло, що тут вирішується все не тільки в Ізраїлі, не тільки в Сполучених Штатах, ну і ж тим більше ні Хамас з Хезболою це вирішують.
Угу.
Дійсно, для будь-якої демократичної країни тримати під кордонами 300, там, 400 тисяч озброєних людей, які тим більше у багатьох загинули родичі, і всі під загрозою, можуть бути нюанси. Ось вчора, до речі, нюанси був. Вчора був ізраїльський танк обстріляв пункт прикордонний єгипетський, да? І це нібито випадковість. І, до речі, це і може бути випадковістю. Будь-яка армія світу, найдисциплінованіша, найтехнологічніша, від цього теж аж ніяк не застрахована. Тому тут дійсно це абсолютно можливо.
Угу.
Я думаю, що ви праві.
Пане Дмитре, можна от іще я не хотів би пропонувати якихось своїх оцінок, і я намагатимуся цього уникнути. Але от набір фактів, висловлювань, які звучать від різних політиків. Ми згадали Сполучені Штати Америки, і ви констатуєте, що, ймовірно, є певна ситуація стримування з боку Сполучених Штатів. Врешті-решт про це і ізраїльські політики так само заявляли і заявляють, що дуже виражена політика Сполучених Штатів активніше зараз, ніж під час попередніх етапів протистоянь на Близькосхідному регіоні. Далі я цитую слова, звертаюся до слів Байдена із його звернення. Хамас і Путін становлять різні загрози, але у них є щось спільне. Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію, повністю знищити її. Якщо ми не зупинимо Путіна, він не обмежиться Україною. Це під час звернення до нації таке сказав Байден. І от слова можуть нагадувати Ситуації попередніх десятиліть, навіть коли американські президенти зверталися до нації після атаки 2001 року, 11 вересня, коли операція в Афганістані починалася, коли були пошуки Аль-Каїди, так, йшлося про загрозу для демократії, йшлося про захист, були рішучі слова і були рішучі дії. От наразі рішучі слова звучать, але я розумію, що у Байдена можуть бути певні фантомні болі, пов'язані із стартом його каденції, коли забрали війська із Афганістана і все розсипалося буквально за 2 дні. Тобто ці трильйони доларів, які були витрачені на якусь фіксацію ситуації в цій країні, вони виявилися абсолютно даремними. Але за довге таке довгі рішення в постачання окремих типів зброї для України, F-16, затягування рішення, Атакамси, ну, тривали дуже ухвалені рішення. І така певна, ну, як здається, нерішучість. Можливо, мудрість, я не знаю, я можу тут помилятися. І от зараз то це передвиборчий період у Сполучених Штатах. Республіканці саме це можуть дуже легко і активно використовувати. І взагалі суспільні тренди, тут вся ситуація на Близькому Сході боляче в них б'є. Далі ми до цього перейдемо, але от зараз я попрошу вас відреагувати на всю цю, ну, американську історію. Це наскільки ризиковано для самого Байдена і для Америки політика такою, якою вони зараз її демонструють?
Ну, так, особливо дуже вірно сказано вами про те, що треба враховувати передвиборчий період за великим рахунком, да, тому що ми звикли, що у нас тут все від виборів до виборів живе. Насправді це загальносвітова тенденція, ну і знову ж таки певні фантомні болі, але я не думаю, що тут ці фантомні болі щодо рішень, які були на початку каденції,
Угу.
прямо настільки впливають, бо все ж таки Байден – це людина ще з холодної війни, да, так би мовити. Там досвід трохи інший і трохи інше сприйняття світу. Дуже цікаво, що от слова Байдена про те, що Путіна, якщо не зупинити, він піде далі, то в принципі це якось б'ється з словами президента України Зеленського, який буквально от за там тиждень до цього, то на парламентській асамблеї НАТО, здається, чи на європейській от політичній спільноті, він якраз от майже дослівно, але там було навіть сконкретизовано, що якщо не перемогти Росію, то через 5 років вона знову буде агресія, і ця агресія буде проти країн Балтії.
Угу.
Да? Тобто ця тенденція наочна.
Угу.
Тобто виходить так, що В принципі, Сполучені Штати змінюють свій погляд. От якщо подивитися на те, як було сказано, оця промова Байдена, яка прозвучала, змінюють свій погляд на ту ситуацію, яка склалася. Вірогідно, змінюють і свою політику, цю політику обережності, яка, ну, для нас це було очевидно, що ця обережність, вона не відповідає, да, скажімо так, цим викликам, які є. Тобто я би так не став казати, що однозначно, що бо все ж таки підтримка від Сполучених Штатів вона була, і була і двопартійна підтримка. Але тут скоріше от про погляд адміністрації, і, мабуть, про практичні дії. Знову ж таки, оці рішення, які прийняті про те, що от про надання допомоги, яке в одній статті з Ізраїлем, це, в принципі, тепер говорить про те, що, ну, так би мовити, можна казати, що це захищена стаття, да? Бо від того, щоб підтримати Ізраїль, мабуть, ані республіканці, ані демократи, ну, ніхто не може голосувати.
Угу.
Тому от, як нам так, я би сказав, що це позитивна динаміка, яка з'явилася наразі і, ну, посилила цю підтримку.
Пане Дмитре, от світова війна – це війна за ресурси в будь-якому разі, і навіть якщо зараз ще не можна класифікувати і кваліфікувати от ці різні точки напруження у світі як одну світову війну, то ну, принаймні модельно розглянути ми це можемо. Близький Схід – це не тільки боротьба за політичні впливи, це боротьба за нафту на світовому ринку, один із дуже-дуже важливих ресурсів. І ціна питання зараз – це можливість співпраці Ізраїлю і Саудівської Аравії. На це Сполучені Штати кинули дуже багато дипломатичних і політичних зусиль в попередні роки. І здавалося, це вже досяжний результат. Мені дуже радісно почути про те, що ви говорите, імовірно, зараз виглядає, що ще не похований цей переговорний процес, і він може бути відновлений. І от Сполучені Штати в інтересах цього можуть пробувати стримувати всі сторони для того, аби все ж таки цей шлях товарів з Індії і нафта, вони були би наявні. Але ми розуміємо, що ті, хто впливав на ситуацію, і Росія, якщо ми її підозрюємо, і Іран, вони от створюючи цей теракт в Ізраїлі, вони не тільки впливають на нафту, вони впливають на суспільство в усьому світі, зокрема в західні суспільства, і розхитують ситуацію там. Чому я про це кажу? Бо Бо хочу звернутися зараз до кількох подій у Німеччині, у Великій Британії. Олаф Шольц одягнув кіпу і виступив на відкритті нової синагоги Вайля у німецькому Дессау. Це нова синагога у центрі міста показує, єврейське життя було і залишається частиною Німеччини. Наша держава захищатиме єврейське життя скрізь і завжди, так написав канцлер Німеччини у соцмережі X, колишній Твіттер. Зазначу, що сам політик був хрещений, належав до євангелічної церкви, проте залишив церкву. І у Німеччині, і в Берліні відбувалися так само не тільки акції на підтримку Ізраїля, але і акції достатньо масові на підтримку Палестини. Ну, саме зараз ми розуміємо, що прямо тепер виступати на підтримку Палестини – це не просто політичний заклик, це ти кажеш, що Хамас робить правильно. І в Лондоні відбулися дві акції буквально щойно, і акцію на підтримку Палестини кажуть, що вона сягала 100-тисячний мітинг, тобто дійсно дуже великого масштабу, дещо меншого масштабу був на підтримку Ізраїля. А мітинг у Берліні ось на підтримку Ізраїля, можливо, 25 тисяч. За даними поліції, близько 10. От виходить, що цим зараз терористичною атакою вбивають клин, ну або бодай от запускають цей вірус того, що не все однозначно для низки західних суспільств, що потенційно може ну, викликати якісь політичні проблеми.
Так, однозначно, і я думаю, що, ну, оскільки там, ми тут поки що припускаємо, але це ж, якщо Росія теж має за цим там стояти, то зрозуміло, оскільки її керують КДБшники, то у них завжди вони, розписуючи плани, вони завжди пишуть про кілька цілей і там додаткові цілі. З огляду на те, що в західних суспільствах дійсно дуже багато живе вихідців з Близького Сходу, саме мусульман і біженців палестинських в тому числі, і тому, що склалася така і певна міфологія, і там певний героїчний епос навколо Палестини, особливо це в там середовищі лівих сил, то, звичайно, це було достатньо очікувано. І
Пане Дмитре, і отут, повертаючись до теми затягування і паралелі із мінськими перемовинами, що той час, поки ситуація залишається завислою, поки Хамас не зачищений, з ним ведуться перемовини, армія стоїть і так далі. Це той час, коли ну, сили, які в цьому зацікавлені, можуть роздувати це у західних суспільствах.
так, і вони цим і займаються, і вони будуть далі займатися. І більше того, тут я би, знаєте, не став однозначно все приписувати чиїсь там руки Москви, да, там, або уж тим більше Ірану.
Ну, це вже самовідтворюючийся, да, тобто самовідтворений цей міф, самовідтворений погляд, знову ж таки, певним чином це і наслідки толерантності, ну, точніше, друга така сторона, аверс цієї от толерантності, яка притаманна для Європи, яка, в принципі, є в тому числі і силою Європи, ну, взагалі західної цивілізації.
Угу. Угу.
Тому це невідворотно. І, ну, все ж таки, я би наразі не став говорити, що це надто може вплинути на прийняття рішень.
Угу. Окей, прийняв ваш висновок. Дякую дуже. Давайте дуже коротко, але до одного надзвичайно важливого фактору. Китай перекинув 6 військових кораблів на Близький Схід через побоювання, що конфлікт між Хамас та Ізраїлем може перерости у тотальну війну. Про таке йдеться у матеріалі американської редакції британського видання The Sun. Так, за даними видання, 44-та оперативна група військово-морського супроводу Китаю залишила порт Маскат після участі у спільних навчаннях із ВМС Оману. Флотилія, у складі якої є ракетний есмінець, брала участь у супроводі суден в акваторії Аденської затоки на північ від Сомалі 6 місяців тому. На початку цього місяця її змінила 45-та оперативна група ВМС Народно-визвольної армії Китаю. Я нагадаю, раніше глава КНР Сі Цзіньпін заявив, що фундаментальним виходом із війни між Ізраїлем та Хамас є створення незалежної палестинської держави. А глава МЗС Китаю Ван Ї заявив, що дії Ізраїлю у відповідь на напад терористів Хамас вийшла за межі самооборони. Своєю чергою американські військові нарощують свою вогневу міць у регіоні, намагаючись запобігти втручанню Ірану та інших груп у конфлікт. Мабуть, китайську групу військово-морську не можна порівняти із авіаносною групою американською чи двома, які вже наявні у Східному Середземномор'ї. Це фактично такий цілий флот у американців. Але Китай не просто говорить зараз уже про дипломатію, він туди флот відправляє. Це що? Чому? Кому це сигнал? У кого збирається, не знаю, стріляти або бодай в чиєму напрямку повертати есмінець свої гармати і ракети?
Ну, однозначно, це такий політичний, навіть такий військово-політичний сигнал, да, частина цієї військово-політичної дипломатії. Китай позначає свою присутність як геополітичної сили. Зрозуміло, що ці 6 кораблів будуть, ну, просто розмазані американцями, якщо, да, ну, дійде до війни, до зіткнення. Зрозуміло, знову ж таки, що це Китай, який ніби не мав ніякого відношення до того, що відбувається, і Він грає на більш високому рівні як геополітичну гру. Для нього Хамас і Росія – це виконавці його волі. Інша річ, наскільки вони будуть виконувати все те, що хоче Китай, тому що Китай би і хотів іноді там зупинятися, якісь речі робити. Він просто поки що, так би мовити, теж паразитує на цій ситуації, що склалося. Хоча це Росія однозначно це його васал в даному конкретному випадку, ну, взагалі. І тут, і знаєте, як на мене, дуже показово і дуже смішно навіть, да, коли Китай починає розказувати про те, що Ізраїль дещо там перебільшив свої сили. Ні цьому геноцидному режиму Китайської Народної Республіки, які мільйони мусульман-уйгурів гноїть просто зараз в концтаборах і робить геноцид, взагалі розказувати, як і що хто має робити. Да? Тому от це частина цього глобального протистояння, яке хоче включити Китай, да, щоб він був по світу, показує свою впливовість, свою присутність позначає, ну, приблизно так, як це було в часи холодної війни. Да? Тобто навіть там, якщо у тебе немає адекватної такої пропорційної можливості якось протистояти, ти просто зобов'язаний показувати свою присутність, от, позначати одним есмінцем, тральником, чимось, будь-чим.
Угу. Угу. То Китай в даному разі ще не захищає когось чи виставляється проти когось, а просто показує, що він тут є.
Позначаю свою присутність і свою впливовість. Тому це, до речі, в тому числі і для цього самого Хамасу, для Ірану, да, от, ну, просто от демонстрація.
Але це підвищує напруження в регіоні чи ні?
Однозначно. Це однозначно підвищення напруження, це і навпаки, це було б, ну, це той чинник, який заважає десь ситуацію. Я б не сказав, що це фатально, але так, це певним чином заважає зменшити напругу ситуацію.
Угу. Дякую, Дмитре. Політолог-міжнародник Дмитро Левусь на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.